Серед найбільш перспективних професій експерти називають спеціальність слюсаря-електрика з ремонту електроустаткування на автомобільному транспорті. Серед посадових обов'язків цього працівника це діагностика систем електропостачання автотранспортного засобу. А оскільки кількість автомобілів на дорогах з кожним роком значно збільшується і вони, зрозуміло, ламаються, замовлення в таких фахівців ніколи не зменшується. Тим більше, що сучасні автомобілі просто напхані електрикою і електронікою. Однак деяких людей ця професія лякає, адже бортмережа багатьох машин неймовірно складна і заплутана. Невже теоретичні знання можна буде успішно застосувати на практиці? Відповідь однозначно так. Фахівцеві необхідно лише правильно позначити причину несправності, і тоді вирішити проблему буде просто. До того ж, це прекрасний привід постійно вдосконалюватися, адже галузь не стоїть на місці, вона наповнюється інноваційними технологіями, а це означає, що і через десятиліття професія буде актуальною і затребуваною. Навіть в умовах кризи люди будуть ремонтувати свої машини, тому можливість заробити залишиться завжди. Кому ж підходить ця робота? Ця робота підходить в основному чоловікам, які добре розбираються в техніці і люблять повозитися з залізом. Від таких працівників потрібен ряд якостей: знання основ дії електрики, ретельність і копіткість у роботі, акуратність, терплячість і витримка, гарна пам'ять і розвинений окомір, уміння читати технічні схеми і креслення, уміння спілкуватися з клієнтами, здатність працювати із дрібними деталями.